А перед початком цього відео я вас прошу підписатися, надіслати це відео друзям, подругам, я не знаю, якось поширити. Якщо ж ні, то просто дивіться далі. Всім привіт-привіт, з вами Каміла, а це налаштування і виключити музику. Ми все ще знаходимося на шоу «Вагітна в шістнадцять», і ми все ще вагітні в шістнадцять. Ой, розділ. Це призведе до видалення вашого поточного прогресу. Ні, я не бажаю цього. Я бажаю продовжити на тому, на чому я зупинилася. Ага, так, зараз я напам'ятаюся. Я мама, у якої дитина від німця. Ага, я взяла дитину з притулку. Ага, дитину цькують. Дитина використовувала німецькі слова, від чого я її застерегла, щоб це дитё не побили десь на вулиці, а то би було це дуже сумно. У нього є подружка. А, що ще такого було? А, ще я говорила, які тут дуже їбейші ціни. А, все, тепер ми можемо продовжувати. Привіт! Що сталося, Клаусе? Що, що? Е... Ми тільки почали. Клаусе. Хто? Цькування Клауса, на жаль, продовжується, і вони наростають з новою силою. Я навіть не знаю, що з цим робити, бляха. Коли ти розкажеш, ким були мої батьки? Так, щойно я все дізнала. А, до речі, я ж забула уточнити. Малий хоче знати, хто його батьки. Мама не хоче з ним знатися. Про батька ми взагалі ніц не знаємо. І цей во. І аби припинити булінг, ми відправили його з листом, після якого він вернувся ще більш побитішим, з поламаним рюкзаком, яким, який ми залатували, бо я, скоріш за все, вирізала це все. Тому я коротко перескажу. Бо в тому листі ми просили вчителів придивитися за дитиною. Вони придивилися. Вони придивилися настільки, що його ще більше почали цькувати. Це геніально! Мув божественний. Коли ти розкажеш, ким були мої батьки? Е, не скоро, ми не будемо пиздіти. Ну, ми над цим працюємо, це правда, що не все... Треба подивитися, як буде по реакції. Я працюю над цим, Клаус, Клаусе. Хотіла би я потягнути прикол, але... <clears throat> На жаль, ми, шукаючи інформацію про його батьків, не надто багато знаходимо, але більше дізнаємося про те, як, власне, було під час Другої світової війни. І це дуже сумно. І я не можу вже тягнути з цього прикол, бо я розумію, що це піздець. Це реально піздець. З кожним днем дитина приходить все більш засмученіша. О, о ні, що з тобою сталося? Хто це зробив? О боже, чому ти такий брудний? О ні, що з тобою сталося? Я просто забруднився під час гри. Вибач. Ти впевнений, що не сталося? Е, якщо щось сталося, ти повинен розповісти. Ні, не будемо тиснути. Ти впевнений, що нічого не сталося? Інші діти, вони мене обступили, і дехто з них почав мене штурхати, але я не зробив нічого поганого. Насправді, гра піздець як хороша, якщо ми хочемо подивитися на війну з іншої ретроспективи. Якщо я правильно вимовила слово, чи правильно його підібрала, я не впевнена, що ретроспектива є доречним словом в цій ситуації, але добре, най буде. А також мені, мені подобається те, як в цій грі зроблене саме спілкування з дитиною. І що найкраще це пояснювати те, як є, а не вигадувати всякі шаблони. Хоча я би хотіла потім прийти, напевно, на те, аби озлобити його повністю, подивитися, яка кінцівка може бути. Бо мені здається, він стане якимось, ну не знаю, гангстером. От.
Иначе вырастет гангстер.
О, Боже, Клаусе. О. Що означає нацистський виплуток? Спробувати пояснити, що таке нацизм. Не звертати увагу на те. Бля. Я спробую пояснити тобі, малий, що таке нацизм. Поки я намагалася пояснити Клаусу, Клаусові, що таке нацизм, виявляється, Лів почала називати його тролем на наступний же день через соціальний тиск, через дітей. От коли ви стоїте, е, блін, у черзі і вам кажуть пропустити якусь вагітну мамочку, це називається соціальний тиск. От цьому тискові піддалася оця маленька дівчина зі сторони дітей. І, ой, блядь, і вона почала ображати нашого Клаусика. Ну, блядь, ну йоб же ж його мать.
Блядь, тільки не плач, у нього ну, сльозки намальовані. Всхлипую. Чому ти плачеш? Ой, не плач, як тебе розвеселити? Клаусе, хтось тебе образив? Чому ти плачеш, Клаусе? Лів більше зі мною не розмовляє. Вона сказала, що не хоче дружити з тролем. А поки ми намагалися пояснити малому, що таке, власне, оцей от соціальний тиск, він упав в ще більшу депресію. І що мені тепер робити? Як це депресивне витягувати з цієї депресії? Паперові чоловічки, я розвішу їх у своїй кімнаті. Нам час іти. Блядь, я вже не рада, що в мене стільки грошей. Піти додому, звісно. О! Єдиним способом хоч якось підбадьорити Клауса, я повважала, що це буде оцей от е, шарфик. І я його купила, і на нього треба аж цілих чотири години, оц, оце, навіть не години, а оцих от пісюлечок зверху, аби його закінчити. Блять, нам довелося вибирати між Клаусом і між подарунком Клаусові. Ну це піздець! Шарфик! Так мені подобається, я носитиму його, коли на дворі буде прохолодно. Дякую. Уже пізно. Навіть шарфик не спас ситуацію насправді, бо на наступний же день, ну точніше через день, він приходить і каже от такі от слова. І потім, блядь, винен хто, що він виріс таким? Винна я, бо я не догледіла і виріс гангстер, а суспільство, значить, вообще тут не при чому. Ох, блядь. Я ненавиджу всіх у школі. Усі не можуть бути поганими. О, ні, невже знову поганий день? Ці негідники знову тебе ображали. Усі не можуть бути поганими. Так і є. Хто про це говорить? Ще один поганий день у школі. Ми їм в цьому нічим не зарадимо. Ще один поганий день у школі. З кожним днем усе тільки гірше. Я не хочу про це говорити. Чесно кажучи, дивитися на малого все страшніше і страшніше. У нього починаються якісь болі в усьому тілі, і це... Ой, це все погано, це все погано. Грошей на лікаря у нас ніби хватило би, але де знайти того лікаря? Тут немає лікарні. Ех, тут навіть немає іншої школи, аби відвести цієї дитину. Ну, всі хочуть, аби він виріс якимось гангстером. Ну, от чесне слово, як я можу з цим боротися?
Я ніби от борюся, борюся, а воно без толку. Він іде в ту школу, його знову цькують, і він знову приходить розстроєний. Що мені робити? От що мені робити, як матері-одиночці? По-перше, мені не треба було ставати матір'ю-одиначкою. Це саме перше. А по-друге, мені треба було мати гроші і зв'язки перед тим, як брати дитину. І ще одне. Нас, виявляється, звільнили з минулої роботи, і ми переїхали в це місто. Якраз таки через те, що ми взяли Клауса до себе. Бо, виявляється, на роботі нас зацькували, що ми взяли дитину. Вау! Світ е, ще більш гниліший, ніж може здатися на перший погляд. Єдине добре, що ми хоч якось ще можемо зробити, це те, що ми беремо Клауса і йдемо з ним хоча б на прогулянку, аби він не сидів у хаті, ми робимо йому гойдалку. Ой, Боже. І намагаємося його якось розвеселити, розважити, аби він поменше думав про це все. Але ж через це проблема не зникне, проблема залишиться, і з нею треба щось робити, але я не знаю, що з нею робити. І ми просто знаходимося в якомусь колі сансари, знаєте, це вічне коло переродження, і з дня у день, коли ти перероджуєшся, ніби, от ніби ти вже переродився на наступний день, але тебе знову забили, і ти знову перероджуєшся, і знову забили, і ти знову перероджуєшся. Жах. Це просто жахливо. Але мені все ще подобається ця гра. Скоро вже час лягати спати. Я не знаю, що робити. Що б я не робив, усі мене ненавидять. Це важко, але ми з усім впораємося. Потрібен час, доброта завжди перемагає. Блядь. Це важко, але ми з усім впораємося. Я спробую триматися від них якнайдалі. Я злякався, коли старші діти почали штовхати мене. Подряпини від падіння болять, а також груди. А ще мій одяг, його знову доведеться зашивати. Чому вони називають мене нацистським виплодом? Я не вважаю нікого менш цінним за інших. Навпаки, це вони так вважають. Знаєш, нацизм породжує нацизм. Від цих слів навіть болючіше, ніж від стусанів. І Лів досі проводить час із ними. Вона не обзиває мене поганими словами і не б'є. Вона просто посміхається їм і грубіянить мені. Вона не хоче, щоб вони називали її бідною. Вона... Сподіваюся, вони її не ображають. Можливо, мій батько не був поганим. Сподіваюся, він був героєм. Я втомився.
Різдво через два місяці. Можливо, все налагодиться до того часу. Було приємно провести час разом. Мені було весело. Почитаєш мені казку? Чудово, дякую. Звичайно, я почитаю тобі казку, куди я можу дітися? У мене вже цей во, нервовий тік скоро буде від цих історій. А, ми закінчили розділ, піздець, блядь. Оптимістично, категорично, відкрито. Ви та шістдесят чотири інших гравці пояснили, що таке нацизм. Ви та сорок три відсотки інших гравців не сказали Клаусу забути про Лів. Ви та шістдесят два відсотки інших гравців змусили зберег... зуміли зберегти довіру Клауса. Ой, це, це було важко, це було піздець. Насправді, мені було навіть трошки дивно, коли я дізналася, що тут, типу, є... Е, що це прям натяк йому не забувати про Лів, і він говорить саме такі теплі слова, він все ще хвилюється, бо вони її не ображали. О, хоча вона вже на стороні інших. А, Боже, за що? Ех, от, от і що тепер робити, от скажіть? І Лів не можна ніяк звинуватити, бо вона теж не хотіла, аби її цькували, але ж... Боже, ці морально-етичні вибори, ця гра взагалі. Я сподіваюся, мене не забанять за одне слово, але ладно. Ладно, окей. Най буде. Е, я... Я прям... Мені прям стало сумно від цієї глави. Я сподіваюся, що в наступних главах буде повеселіше якось, чи всі веселища закінчились на першій главі. В цілому, на цьому все. Дякую за перегляд, не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока!